Це відео для спеціалістів. Маємо вакансії в таких країнах, як Польща, Німеччина, Данія і Франція. Це доступні пропозиції на зараз. Також маємо можливості майже в будь-якій країні Євросоюзу підібрати для вас вакансію згідно вашого досвіду, навичків і документів. На сьогоднішній момент маємо дві пропозиції в Берліні, в Німеччині, для плотника і для е, сантехніка. В Данії шукаємо арматурщика, бетонщика на виробництво бетонних опор, звичайні електростовпи. Е, також в Данії шукаємо муража, е, але так, щоб мураж був готовий виконувати ще додаткову роботу, оплата там погодинна. Я знаю, що більшість працює по виробітку. Такі пропозиції ми маємо, наприклад, в Польщі, Варшаві і в Кракові. Да, якщо ви не готові або не маєте документів для переїзду в якусь іншу країну, то, будь ласка, муражі і в Кракові, і в Варшаві приймаємо без проблем. У Францію так само шукаємо плотника на дахи. Я маю фотографії з цього об'єкта, можна подивитися, як там взагалі все виглядає. Хто має відповідний досвід в відповідних професіях, пишіть на коментарях ваш номер телеграма і ваш досвід роботи. Я скину вам конкретну пропозицію роботи. Якщо ви маєте якусь іншу професію, то е, можете так само написати мені в приватні повідомлення, я вам скину коротку анкету з семи пунктів: ім'я, фамілія, номер телефона, які документи маєте, який досвід роботи маєте, і якусь мову знаєте чи не знаєте. І исходя із цих пунктів, ми можемо підібрати вам вакансію по всій країні, по всій Європі, по всіх країнах. І це для вас абсолютно безкоштовно, бо постійно контактуємо з новими потенційними замовниками і зразу можемо пропонувати вас як потенційного кандидата на роботу. Дякую за увагу.